Друзі, всім доброго дня! Як то кажуть, рік почали з Мегана і закінчуємо його також підбором Меганчика для наших замовників. Сьогодні у нас тридцять перше грудня, сьогодні у нас крайня доставка в місто Ковель Меганчика третього покоління в рідній фарбі з максимальною оптикою, парктроніки попереду, парктроніки позаду і в Bose комплектації. Так, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою зимовою гумою Michelin. По цьому автомобілю виконали комплекс робіт: заміна Г Р М, помпа, ролики, ремні, олива в двигуні і всі фільтра. Автомобіль має безключовий доступ, підігрів передніх сидінь, шкіряне оригінальне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, електростоянкове, круїз, ліміт, чорна панель, шестиступочка. Жирненька комплектація, це в нас перший рестайлінг меганчик. Е, З музикою Bose, з сабвуфером. М, Ну, стандартно на приборочці в нас там в районі двохсот, але по факту двісті п'ятдесят тисяч рідного перевіреного пробігу. Трішки змотали, але комплектація і стан автомобіля просто шикарний. Це в нас чистий дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, весь в рідній фарбі. Зараз доставляємо його в місто Ковель і передаємо нашому замовнику.